Ти не будеш прогресувати в бігу та бігати швидко, якщо дізнаєшся про ці моменти. Тому дивись відео до кінця, воно обов'язково корисне. Всім привіт, дорогі підписнички! У цьому відео я розповім про декілька моментів, які вас тримають та не відпускають, щоб ви прогресували та бігали швидко. Насправді ці моменти є легкими та взагалі простими, але вони вас все-таки не відпускають. Тому ставте вподобайку, пишіть комент і поїхали! Стоп, давай. Поїхали! Чу, камера не йде. Давай. Поїхали! Перше і найгірше, що можна зробити тільки з собою, це порівняти себе з кимось. Адже не можна це робити. Наприклад, якщо почну порівняти себе з Еліуд Кіпчоге, з Усейн Болтом і повторити їхні тренування просто під копірку, то через 20-30 днів я стану виснажливим, мої тренування почнуть проходити більш складно і результати підуть вниз. Тобто я себе зажену і все, тому що я не знаю декілька нюансів. Це їхнє харчування, відновлення, як вони взагалі живуть. Тобто ці якраз ключові факти зграють мені роль. А якщо ви тільки почали бігати і бігати до одного року і почнете прям копіювати їх, через деякий час ви просто скажете, тренування складні, все погано, і взагалі це відб'є вас бажання бігати. Тому не потрібно повторювати і копіювати когось. Робіть все своє. Так, ви можете подивитися їхні тренування, щось додати до свого, але не чисто під копірку і все робити повністю як вони. Тут також думка, можна сказати, правильна, тому що, як скажімо, є така фраза, повторюй за кимось, кого є успіх, і так само досягнеш цього. Але краще ставити їх як от ця людина досягла цього, я також хочу досягти саме цього, але в кожного свій шлях, в кожного свої тренування і в кожного свій рівень натренованості. Тому потрібно це також включати. Другий і важливий пункт – це відпочинок, відновлення і харчування. Якщо що, відпочинок і відновлення – це різні терміни. Почнемо з харчування. Якщо буде харчуватися непоживною, взагалі некорисною їжею, ваше тренування буде проходити максимально неефективно та погано. Ви не будете показувати там чудових результатів, не будете їх покращувати, тому що саме харчування дає вам енергію. Якщо у вас харчування перед тренуванням погане, воно непоживне, некорисне, ви постійно страждаєте від того, що вам болить в животі. Тут не потрібно казати, що щось погано, напевно, це кросівки погані, стадіон, погода. Це погане ваше харчування. Від харчування залежать ваші результати, адже це ваша енергія. Харчуйтесь перед тренуванням та після нього поживною їжею, яка дає енергію. Адже без поживної їжі, без вуглеводів, без жирів, без білків ваш організм скаже, енергії немає, буде відпочивати. Переходимо далі до пункту відновлення та відпочинок. Відпочинок – це повністю відпочинок від тренувань, від спорту. А відновлення – це відновлюється після тренування, пройшло 24 години, і ти знову вийшов. Наприклад, часто практикують таку тактику бігуни-професіонали. Це роблять повністю відпочинок тиждень-два після сезону, а можливо навіть і більше. І вони відновилися, і потім вриваються з натхненням розривати новий сезон. Але чомусь я не практикую, тому що я більш ставлюсь до бігу як не до професійного спорту, а більш полупрофі. Тому, так скажемо, я це не практикую, тому що мені подобається бігати, я якось не можу не бігати, тому що це просто навіть твій емоційний стан стає гіршим, якщо я не побігаю. Тому не забувайте про дуже важливу річ – це відновлення. Адже якщо ви погано похарчувалися, немає відновлення, немає енергії. Якщо ви погано поспали, немає відновлення, немає енергії. Я таке практикував, погано поспав, бачу результат одразу погано секунд 10. Тому включайте цей пункт, що краще робіть більше відновлення, щоб прогресувати на тренування. Якщо ви зробили дуже складне тренування, ну не потрібно робити наступний день ще складніше. Або, наприклад, якщо ви вийшли і у вас нормально все, і ви відчуваєте енергію, то краще робіть. А якщо ви вийшли і вам складно день, два, то зробіть менше навантаження і потім ворвіться знову розривати. Адже якщо ви робите стрес організму, він прокачується. Потім ви робите знову ще стрес, і він знову прокачується. Тому, так скажемо, робіть правильне відновлення. Якщо ви працювали, наприклад, на фізичній роботі, яка потребує реальних сил, і ви потім приходите додому і хочете робити ще тренування жорстке, то, звичайно, воно не буде жорстке. Це, по-перше, у вас не буде вже сил, по-друге, тренування пройде максимально неефективно і краще зробити вже повільне і на наступний день, або коли у вас буде вільний час, зробити вже прям жорстке тренування. Тому не забувайте про ці ключові пункти. Третій пункт – це ви робите постійно ті самі тренування. Постійно те саме робите, що робили рік тому, місяць тому, день тому. З одної сторони, це правильно, це зробило вам звичку, але потрібно максимально розбавляти свої тренування, робити довгі, відновлювальні, темпові, інтервальні, фартлеки, прогресивний біг. Ну не робіть ви просто постійно довгий біг, постійно інтервали, тому що інтервали приведуть до того, що ви втомитесь реально швидко. Довгі тренування також втомитесь і, можливо, якось отримаєте травму, адже у вас буде об'єм зростати і швидкість буде падати, а прокачується більше витривалість. Тому тут потрібно зрозуміти, що вам потрібно – витривалість чи швидкість. Так як мене відео розповідає про те, як прогресувати та бігати швидко, то, звичайно, вам потрібна швидкість. Тому робіть так: інтервали довгі, відновлювальні. Відновлювальні, довгі, інтервали, фартлек, темпові. Ну не робіть постійно темпові, як я пам'ятаю, робив. Постійно довгі бігав. Тобто я робив, наприклад, місяць роблю 5 темпових і все довге. Або, наприклад, навпаки, кожен інтервали, але там мінімум відновлення. І тому я виходив кожне тренування, мені було складно робити. Навіть було таке бажання не робити це, але я через себе робив, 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 і результат не виріс, тому що я робив все те саме. Тому зрозумійте цю річ, подивіться свій план тренувань, чи є у вас таке, якщо є, то обов'язково якнайшвидше змініть, якщо ви хочете прогресувати та бігати швидко. І чому я розповідаю все-таки про те, не робіть кожен день те саме або постійно змінюйте свої тренування. Тим, що я, наприклад, таке робив, пам'ятаю, кожен день інтервали майже, прям жорсткі такі там по тиші, темпові, і мій результат взагалі не зростав, хоч і на тренуваннях я вкладався на максимум. Прям, ну, ру-ру, але Результат, ну, там на секунду, на дві збільшився. Все. Ну, коли я почав робити вже і відновлення, і довге, і фартлек, і робити більше відпочинку, мій результат одразу, оп, 10 секунд, 20 секунд, 30 секунд. Тому ось така річ. Наступний пункт і четвертий – це в нас відсутність мети, цілі та натхнення. Давайте розберемо спершу. Це ціль. Якщо у вас немає цілі, до кого ж прогресувати, то прогресу у вас не буде. Ви не будете підвищувати свою швидкість, ви не будете робити тренування більш класними і взагалі покраще. Тому що у вас немає цілі, ви бездумно бігаєте, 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 бігаєте і все. Тому поставте краще якусь невеличку ціль, щоб робити це більш натхненням, щоб ви прям кайфували від цього, коли отримали цей результат, ви виконали цю ціль і приходите до іншої. Тому обов'язково ставите ціль, коли починаєте бігати. Без цілі біг буде максимально скучним, і ви просто скажете, ну, тренування скучні, біг – це не для мене. Наступне – це відсутність натхнення. Адже коли у вас немає натхнення тренуватися, тому що ви не зарядилися якоюсь енергією від якоїсь іншої людини, яка бігає, від відеоролика, наприклад, мого чи когось іншого блогера. Тому ви не будете так кайфувати. Наприклад, я пам'ятаю такі моменти, коли я подивився відео, як там бігають бігуни, там кенійці, там ще якісь інші. Я прям раз зарядився і все, я хочу рвати. Або, наприклад, коли вийшло сонце, я прям хочу робити інтервал, тому що в мене енергія, в мене є оця сила, я просто хочу хоп-хоп-хоп, рвати, рвати, рвати. Тому зробіть так, щоб ви були постійно з натхненням. Звичайно, будуть деякі тренування, які будуть проходити максимально скучно, максимально не подобається вам буде і не буде натхнення. Але зробіть це не 1% тренувань, але не 99%. Тому виберіть те джерело, де ви отримаєте натхнення і будете прям кайфувати і заходити в тренування не як на якусь незрозумілу річ, і будете прям ні, не хочу, не хочу, вас потягнуть за ноги. А так ви будете входити, будильник дзвонить і ви одразу тренування. Тому підведу підсумок цього пункту, що зробіть це якимсь цікавим моментом, щоб ви прям кайфували від цього, що ви виконуєте цю ціль, що ви тренуєтесь, що ви прям надихаєтесь і вам прям хочеться розривати. П'яте – це бігуни не записуються на змагання. Адже я бачу, дуже багато бігунів бігають доволі добре, і я їх не бачу на стартах. Не знаю чому, якщо ви знаєте відповідь на це питання, напишіть мені в коментарях, адже я дійсно до сих пір не дізнався відповідь. Тому пораджу так, що краще записуйте змагання, адже ви отримуєте емоції, отримаєте свій результат і побачите, до чого вам треба ще прогресувати, або до чого ви вже дійшли, і, можливо, треба змінити вже ціль. І по-друге, це реальне насолодження. Тому обов'язково записуйтесь на старт, ви не пожалкуєте обов'язково. Вас не буде там казати, що ви повільно бігаєте, адже на стартах також є дуже багато повільних бігунів, швидких бігунів і дуже швидких бігунів. Тому обов'язково знайдете свою компанію. І навпаки, ви ще пробіжите з таким насолодженням. І після старту ви отримаєте ще більше насолодження, адже ви показали результат гарний, ви пробігли, поспілкувалися.
Ну прям, знаєте, насолодитися цим моментом. Тому обов'язково записуємо на старт. Це вам дасть обов'язково прогресив. І останнє — це ви робите недостатньо тренування, щоб прогресувати. Тому що я бачу і за собою, коли я робив мало тренувань, 4-3 тренування в тиждень, я не покращив результат взагалі, я тільки його просто зберігав, а можливо навіть втрачав на 1%, на 2%. Тобто, якщо б перестав тренуватися, то взагалі впав би на 10%, на 20%. А тут я падав, падав, але повільно. І тому скажу, робіть все-таки більше тренувань і більш ефективно, тому що коли також тренувався неефективно, ну такі там відновлювальні тренування довгі, то я то покращив себе. Да, тіло моє стало сильнішим, але результат тільки зберігався, який був, а можливо, ну максимум на 0,5% підростав саме по витривалості, але не по швидкості. Коли я тренувався набагато більше, набагато ефективніше, я, наприклад, свою троєчку бігав набагато швидше. І в мене прям кожне змагання — це майже особисте. А коли я почав тренуватися більш слабіше і робити менше тренувань, то я бачу, що я прям ну дуже повільно зростаю, а можливо навіть просто зберігаю свою форму на тому, що в мене є. Робіть більше тренувань, і буде вам прогрес та швидкий біг. Так що, дорогі друзі, ось таке в мене вийшло відео про те, як прогресувати в бігу та показувати постійно класні результати. Пункти, можливо, і легкі, прості, але деякі бігуни забувають. Навіть я десь забував про щось на даному етапі тренувань. Тому, друзі, давайте ставте вподобайки, пишіть свій досвід, все-таки, як ви тренуєтесь, які, можливо, ви пункти маєте зараз, можливо, мали. Так що підписочка на канал і всім пока-пока. Прогресувати потрібно сьогодні. Не відкладай на завтра.